Прилучани вирішили зробити своє місто більш патріотичним і з неймовірним ентузіазмом взялись перефарбовувати у синьо-жовті кольори все, що трапляється на кожному кроці. Тим самим приєднавшись до більшості українських міст, які вже давно зустрічають гостей національними кольорами. Колись безликі назви, що розташовані на під'їзних шляхах, тепер виграють барвами українського стягу. У Прилуках гостей урочисто зустрічає патріотично розфарбований залізничний міст, стовпчики на центральній площі міста, автобусні зупинки, дитячі і спортивні майданчики і навіть ковзанки. Виявляється, для того, щоб перетворити сумні бетонні та інші конструкції в яскраві патріотичні, не потрібно бігати збирати безліч підписів та дозволів. Для цього достатньо мати кілька пар швидких рук, фарбу, ентузіазм і гарний настрій. Самі ж прилучани дуже задоволені новими кольорами свого міста. Розповідають, що це піднімає їхній патріотичний дух та закликає до єдності усіх українців.
До символіки ставлюсь дуже добре, тому що люблю Україну.
Ми ж українці і повинні поважати свої традиції, все своє українське.
Добре. Почуття патріотизму.
Хазяїни у городі хороші. А значить, вони безпокояться о том, щоб було людям хорошо.
Однак прилучани не лише розфарбовують своє місто, а й прикрашають національним прапором свої помешкання, автівки, організації, підприємства та установи, та ще й самі вбираються у синьо-жовте. На сьогоднішній день одяг з патріотичною символікою дуже популярний. Прилучанка пані Ніна свою маленьку онучку від народження привчає бути щирою україночкою. Власноруч плете їй речі винятково у синьо-жовтих кольорах.
Ну, символіка прапора нашого. І ленточку таку сплела в коси ще. Ми за патріотизм.
Те, що Прилуки замайоріли національною символікою, свідчення того, що люди прагнуть висловити свою внутрішню позицію. Українці за кілька останніх місяців показали себе справді нацією. Прилуцькі ж активісти переконані, робити Україну українською – це справа кожного патріота.